Ярмоленко. Вітаю. Опівночі в суботу збігає термін, до якого американський конгрес має погодити фінансування бюджету, аби уникнути часткової зупинки роботи уряду, так званого шатдауну. Наразі республіканці і демократи не можуть дійти згоди щодо плану, аби профінансувати уряд бодай тимчасово. Федеральні працівники та військовослужбовці вже готуються до дедалі більш ймовірного сценарію, що з понеділка їм або доведеться працювати без вчасної зарплатні, або піти у неоплачувану відпустку. Більше про напружену ситуацію на Капітолійському пагорбі поговоримо із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою, яка на прямому зв'язку зі студією. Катю, привіт.
Вітаю, Юля.
Катю, який найостанніший розвиток у Палаті представників і Сенаті? Чи наблизилися законодавці до схвалення бодай тимчасового фінансування, аби уряд продовжував роботу?
Якщо коротко, то ні. сто дев'яносто вісім за та двісті тридцять два проти. І з таким голосуванням провалилась резолюція про тимчасове фінансування уряду в Палаті представників. Сьогодні зранку Кевін Маккарті, спікер Палати представників та головний республіканець, звернувся до преси і сказав, закликав своїх однопартійців, а також демократів, загалом законодавців, підтримати цю резолюцію і заявив, що не зупиниться, допоки вона не буде проголосована. Своєю чергою у Сенаті цю е, свою версію резолюції про короткострокове фінансування уряду навіть не винесли на голосування. Тут варто зауважити, що резолюція про короткострокове фінансування уряду Сполучених Штатів Америки зараз є єдиним варіантом уникнути фактично неминучого шатдауну. Але в Палаті представників та в Сенаті версії цих резолюцій різні. І навіть якщо вони погодять свої версії в обох палатах, то потім доведеться йти на конференцію та погоджувати єдиний варіант і знову виносити його на голосування. Загалом Палата представників за останні три дні проголосувала чотири законопроекти про видатки. Також погодили з переважною більшістю виділення Україні трьохсот мільйонів доларів додаткової допомоги. Цей пункт раніше винесли із законопроекту про оборонний бюджет Сполучених Штатів Америки, щоб, так би мовити, піти на умови та вимоги крайньоправих республіканців, але зрештою ці триста мільйонів для України погодили. Але так чи інакше, ці, ці погоджені законопроекти про видатки можна назвати сизіфовим трудом, марною роботою, тому що через багато поправок крайньоправих республіканців, які пройшли в цих законопроектах, вони не матимуть жодних шансів на голосуванні у Сенаті.
This does look very chaotic.
Це дійсно виглядає дуже хаотично, але це відбувається не вперше. У нас вже були бюджетні зупинки і раніше. Уряд припиняв роботу на кілька тижнів, потім співробітники зрештою отримували зарплатню заднім числом, і уряд повертався до роботи. А вже ж тим часом накопичувалися гори сміття, національні музеї та парки не працювали, а військові не отримували зарплати, і це все завдає болю. І звісно, після шатдауну уряд не відновлює налагоджену роботу в один момент, потрібен час. Отже, тут доведеться платити певну ціну, але це ціна демократії. Іноді це здається дуже заплутаним, але зрештою зазвичай сторони досягають певного компромісу.
Це на це питання журналістки «Голосу Америки» з англомовної служби відповів безпосередньо експерт, професор університету Джорджа Вашингтона. І він, як ви почули, зауважив, що загалом американці, в принципі, звикли до шатдаунів, тому що вони вже траплялись в історії Сполучених Штатів Америки. Але варто тут додати, що на допомогу Україні це може вплинути негативним чином.
Катя, ти вже згадала резолюцію, яку сьогодні запропонував Кевін Маккарті. Вона провалилася, це голосування. Чому республіканці у Палаті представників не погоджуються на варіант тимчасової бюджетної резолюції Сенату? Адже ця резолюція, принаймні, має двопартійну підтримку у Сенаті.
Аналогічне питання підняв учора лідер демократів в Палаті представників Хакім Джефріс. Також аналогічне питання задали Кевіну Маккарті сьогодні журналісти. Останній заявив, що не буде голосувати і не буде виводити на голосування сенатську версію тимчасового фінансування уряду, як мінімум тому, що там недостатньо коштів для охорони і посилення охорони кордону Сполучених Штатів Америки з Мексикою. Але насправді є і інший, так би мовити, камінь спотикання. Це позиція крайньоправих республіканців, які заявляють, що не будуть голосувати за жодний законопроект, в якому є допомога для України. А як відомо, в резолюції Сенату про тимчасове фінансування уряду вкладено шість мільярдів доларів додаткової допомоги Україні. Крайньо праві республіканці заявляють, що блокуватимуть будь-які такі законопроекти. А якщо спікер Палати представників Кевіна Маккарті піде на співпрацю з демократами та винесе це на голосування, вони також погрожують прибрати його з посади, що вони, власне, можуть зробити.
Катю, якщо шатдаун таки станеться, що це означатиме для Сполучених Штатів? Чи можеш трошки більше розказати про це?
Насправді, в першу чергу, це вплине на мільйони представників уряду, тобто робітників уряду або тих людей, які пов'язані з урядом. Зазначу, що це не лише, так би мовити, бюрократичні представники, але також і представники американської армії. Вони не, вони або не отримуватимуть зарплатню і будуть вимушені ходити на роботу, щоб отримати ці кошти потім із запізненням, або інші будуть вимушені піти, так, так би мовити, у неоплачувану відпустку на невідомий термін. Але тут треба додати, що насправді це вплине не лише на урядовців або тих, хто пов'язані з урядом, але й на звичайних американців, тому що е, частиною урядового фінансування є також е, транспорт, є, зокрема, авіаційний транспорт, є також залізниця, є спеціальні соціальні виплати, є медичні соціальні виплати, е, також надання віз і документів, тобто люди, які чекають на свої документи, паспорти, матимуть із цим великі проблеми. Е, також е, будуть закриті національні парки і, саме собою, е, це стосується також прибирання сміття і інших соціальних робіт, які напряму вплинуть на життя американців і які, що затримує взагалі роботу цих, цих сфер, цих галузей на, за, на зараз на невідомий період.
Угу. Катя, дякую тобі дуже. Будемо стежити за тим, як розвивається ситуація. На зв'язку із Конгресу була моя колега Катерина Лісунова.
В Білому домі сподіваються, що республіканці у Палаті представників таки підтримують тимчасову бюджетну пропозицію Сенату, яка включає шість мільярдів доларів на фінансування допомоги Україні. Якщо ж шатдаун станеться, залежно від його тривалості, це може позначитися і на спроможності Сполучених Штатів продовжувати надавати безперебійну підтримку Україні. Про це на брифінгу у Білому домі заявила директорка Офісу менеджменту та бюджету США Шаланда Янг.
Well, just like the rest of
Так само, як і щодо інших наших оборонних та дипломатичних зусиль, ми будемо робити стільки, скільки зможемо. Звісно, є певні залишкові кошти, аби підтримувати певні програми, але це матиме вплив. Ми не можемо робити більше із меншими ресурсами, коли йдеться про зусилля воєнного часу. Правила існують не просто так. На те, щоб закупати певні речі, потрібні гроші. І ми також хвилюємося за наші власні запаси. Навіть якби ми змогли продовжувати надсилати спроможності, що ми можемо зробити, аби гарантувати, що готовність США не постраждає? Тому я турбуюся про це в контексті шатдауну і про те, щоб ми змогли продовжувати надавати критично важливу допомогу Україні. Тому ви бачили двопартійний крок у Сенаті, щоб допомога продовжувалася.
Американський топ-генерал Марк Міллі, який очолював Об'єднаний комітет начальників штабів США, офіційно залишив посаду. Його замінить генерал Чарльз Браун. У п'ятницю на спеціальній церемонії на честь Міллі президент Джо Байден та міністр оборони Ллойд Остін говорили про здобутки генерала на посаді, зокрема, допомогу Україні дати відсіч російській агресії.
And I'm humbled to have served as the twentieth chairman of the Joint Chiefs of Staff.
Для мене велика честь бути двадцятим головою Об'єднаного комітету начальників штабів. Об'єднані сили, як я вже сказав, є найбільш смертоносними та боєздатними у світі. І наші вороги це знають. Ми підтримали Україну в її боротьбі за свободу проти загарбницької війни Путіна та зміцнили альянс НАТО.
Now think of everything that our military has done during his tenure as chairman.
А тепер згадайте все, що зробили наші військові за час перебування Марка Міллі на посаді голови Об'єднаного комітету начальників штабів.
We've taken on the basic challenge of the People's Republic of China, confronted a once-in-a-generation pandemic, and led the world to help Ukraine fight back imperial invasion.
Ми направили світ на допомогу Україні, щоб дати відсіч російському імперському вторгненню. Генерал Міллі має глибоке відчуття історії. Він знає, що майбутні покоління суворо судитимуть нас, якщо ми не зможемо захистити післявоєнний порядок, побудований американським керівництвом.
General Milley has a deep sense of history. He knows that future generations will judge us harshly if we fail to defend the post-war order.
І тому він не просто вивчав історію, він увійшов в історію.
During his tenure as chairman,
Під час його перебування на посаді голови Об'єднаного комітету начальників штабів Марк був стійким, керуючи нашими військовими. Ми перебуваємо, на мою думку, в одному з найскладніших безпекових середовищ, з якими стикався наш світ за довгий час. Для нас було критично важливо зміцнити існуючий альянс Америки від НАТО до Індо-Тихоокеанського регіону. США підтримують український величний народ, переконуючись, що вони отримують обладнання та підтримку, які їм потрібні для захисту своєї свободи.
До парламентських виборів у Словаччині тридцятого вересня прикута особлива увага. Є вірогідність, що до влади Україні може повернутися колишній прем'єр-міністр Роберт Фіцо, який відкрито каже про наміри переглянути зовнішньополітичний курс Братислави і, зокрема, відмовитися від активної підтримки України. Очолювана ним соціал-демократична партія «Смер» нині лідирує за даними соцопитувань. Наскільки потенційний прихід до влади Фіцо може бути небезпечним для України? Про це поговоримо із Богданом Цюпином, який нині на зв'язку із Лондона. Богдане, вітаю. Наскільки ймовірно, що в результаті парламентських виборів може змінитися політика Словаччини щодо України?
Ну, очевидно, що все залежатиме від результатів голосування у суботу тридцятого вересня. І наразі опитування показують, що жодна з окремих партій не буде мати одноосібного права, жодна з них не набирає п'ятдесят відсотків голосів. Отже, будуть коаліції. І питання в тому, чи коаліцію очолить, наприклад, одна з лідерів опитувань партія «Смер» і, і колишній прем'єр-міністр Роберт Фіцо, який каже, що не хоче допомагати Україні військово, чи е, лідером буде інша партія, яка також досить потужно е, показує себе в опитуваннях, Прогресивна Словаччина е, з Міхалом Семечкою, яка е, каже, що буде продовжувати е, курс, який веде досі уряд Словаччини. Словаччина дуже допомогла Україні, надала Україні однією з перших е, свої винищувачі радянського виробництва міг двадцять дев'ять. І е, фахівці кажуть, що все залежить від розкладу сил внаслідок голосування.
Nezávisle z toho, že voliť vyhrá Smer alebo Progresívne Slovensko, nemôžeme teraz určiť, že kto z týchto dvoch vládu.
Незалежно від того, чи виграють вибори Смер чи Прогресивна Словаччина, ми зараз не можемо визначити, хто з цих двох суб'єктів може сформувати уряд. Бо жодна із них не матиме необхідних сімдесят шість членів парламенту, і обом потрібні будуть партнери по коаліції.
Nebudú mať totiž potrebných sedemdesiatšesť poslancov v Národnej rade a budú potrebovať koaličných partnerov.
Головним коаліційним партнером, відкритим для обох сторін, стає партія Пітера Пелегріні «Глас». І фактично вони будуть тими, хто вирішить, чи може Смер чи Прогресивна Словаччина сформувати цей уряд.
A ten hlavný koaličný partner sa rozvie.
Богдане, Словаччина країна маленька, але є членом Є С і НАТО. Чи може потенційна зміна курсу уряду в Братиславі позначитися на загальну підтримку України у Європі?
В Є С і в НАТО є інша невелика країна, лідер якої Віктор Орбан дуже гучно виступає проти військової допомоги Україні, проти санкцій і так далі. І якщо у Словаччині буде ще один голос, подібний до пана Орбана, тоді очевидно, що проблеми будуть з єдністю європейської допомоги ще більші. А у Братиславі вважають, що партія «Смер» і її лідер Роберт Фіцо лунає так, як угорський лідер зараз.
Reality is that uh, that we might end up with the government uh, led by former Prime Minister Robert Fico and his party Smer, in direction Smer Social Democracy, and this party is openly anti-Ukrainian, even pro-Russian, uh, you can say, uh, saying all those things that we are now, that if they are, if they will govern, they are not going to send any military aid to Ukraine, for example, which is kind of an easy promise because we almost sent everything we, we, we had at disposal, except if we don't want to send our new Leopard tank.
Реальність така, що ми можемо отримати уряд на чолі з колишнім прем'єр-міністром Робертом Фіцо і його партією «Смер», що означає напрямок. «Смер» – соціальна демократія, це партія відверто антиукраїнська, навіть можна сказати проросійська. Вони, наприклад, кажуть, що коли будуть керувати, то не будуть надавати Україні жодної військової допомоги. Що легко казати, бо ми віддали майже все, що мали, і не хочемо віддавати нові танки «Леопард», які ми отримали з Німеччини. Але риторика чітко проросійська і співзвучна багато в чому з тим, що каже Орбан. Нам потрібно зупинити війну і укласти мир, але дуже мало критики щодо того, що робить Росія.
Богдан, лишається дві хвилини у нас. Чи загалом багато словаків прихильні до Москви?
Ну, якщо подивитися на опитування Євробарометр, проведене е, нещодавно, фактично е, у серпні, то більше половини словаків, е, п'ятдесят один відсоток, вважають тою чи іншою мірою, що треба і далі підтримувати, виявляти солідарність Європи з Україною. Отже, більшість словаків за те, щоб підтримувати Україну. І досі е, так і робив словацький уряд, включно з військовою допомогою. Але оцей п'ятдесят один відсоток, якщо подивитися на інші двадцять сім країн Європейського Союзу, то він не такий вже і великий. Тому що в країнах Скандинавії, наприклад, у Фінляндії чи навіть у далекій Португалії, цей показник сягає сімдесяти, вісімдесяти і навіть дев'яноста відсотків. Також ключовим питанням є те, як допомагати Україні, тому що, як говорять, скажімо, сили, які називають антиукраїнськими в Угорщині і Словаччині, про те, що вони за мир. А яка ціна цього миру, їх це не хвилює. Вони не визнають російських воєнних злочинів в Україні. Вони замовчують окупацію українських земель і вважають просто, що можна перемальовувати кордонів. Вони кажуть, що ми за мир, а вже яка ціна цього миру, їх це не хвилює. І ось у цьому, власне, проблема.
Богдан, дякую тобі дуже за це роз'яснення. Будемо стежити за тим, чим закінчаться, власне, парламентські вибори у Словаччині. На зв'язку із Лондона був мій колега Богдан Цюпин. Впродовж трьох тижнів вісімнадцять родин у США приймали українських дітей, батьки яких загинули або зникли безвісти на фронті. Переважно це сім'ї українських емігрантів, які мешкають у штаті Пенсильванія. Діти змогли побачити Америку, поспілкуватися із однолітками зі США і відволіктися від пережитих трагедій. Про американську мандрівку маленьких українців і те, чому вони навчили родини, які їх приймали. В сюжеті Ірини Шинкаренко та Костянтина Голубчика.
А тут ми були на скалолазанні. Це були одні, ми лазили на всяких таких штуках. Тут ось от ми на океані я сиджу, гріюся, то що мене намазали крем, щоб я не згоріла. Ну, тут ми згоріли вже. На екскурсію ми їхали в Вашингтон. Ми бачили таку огромну вишку і якийсь, по-моєму, білий дом президента, якось так він називався.
До Черкас десятирічна Василина привезе багато приємних спогадів зі США. В Америці вона провела три тижні і вперше в житті летіла на літаку.
Я ще подивлюсь в окно, а там це крило отак от хилитається. Я така думаю, хоч би не впали.
Василину до США запросили, аби відволіктися від надскладного періоду в житті. Два старші брати дівчинки зараз на фронті. Тато загинув минулого жовтня від поранень, отриманих на передовій.
Така фотка, така фотка, це він вдома був ще. Ще така. Його позивна була Чуб і ось змеханізована рота. Такі спогади дуже хороші з ним. Що е, в мене дуже класний спогад, це я не знаю чого. Е, ми колись з ним купили піцу, і він не знав, як її приготувати. Я теж не знала, тому що ми постійно либо робили домашню, либо заказували. І він, типу, взяв її, там була пленка під низом, ми її не замітили, він взяв її мікроволновку, ця піца знизу згоріла.
Василину разом із її одноліткою Мартою з Тернополя на три тижні у США прийняла сім'я Аліни Вечір, яка є донькою емігрантів з України. Тато Марти, Максим, військовий, зник безвісти у грудні минулого року біля Бахмута.
Він каже, піду добровольцем. А я тоді заплакала, бо я знала, що йому телефон не завжди будуть давати, бо він вже був в армії, там було дуже жорстко так. Раз він з пораненням приїхав, його, ну, якраз під Донецьком, в нього було поранення осколком. А другий раз він там чимось підхворів був, замерз. Потім вже десь через місяць він пропав.
Марта, тобі дать кусочок? Да? Ти любиш такий торт?
Аліна має четверо власних дітей. Каже, не могла не відгукнутися на прохання прийняти в гості діток з України. Проте перед їхнім приїздом були хвилювання.
What if we get girls that, um, that are just gonna be shy, they won't be able to tell us what they want, and I'm gonna just be guessing the whole time?
Я думала, а що якщо до нас потраплять сором'язливі дівчата, які не казатимуть, чого вони хочуть, і я буду весь час лише здогадуватися. Але вони не такі.
But they're not. <laughs> Our girls are not shy at all.
Наші дівчата зовсім не сором'язливі, вони вміють розповісти, що їм потрібно.
They were able to tell us what they needed, what they wanted. Um,
Мені сім'я дуже сподобалася, типу, я сразу прийшла з Мартою, і вони такі сразу почали улыбатися, обнімати. Я така стою в шокі, що відбувається.
we also worried with a little bit with like, how are we gonna make this work?
Ми також трохи хвилювалися, як ми впораємось.
We have four kids of our own. How are we, um, how are we going to transport them?
У нас четверо дітей, як ми будемо їх кудись возити. Але ми з чоловіком взяли дві автівки і змогли їх всіх перевозити.
How are we gonna get around them? <laughs> So
Аліна народилася у США і розмовляє переважно англійською. Її діти теж. Втім, із дівчатами відразу порозумілася вся сім'я, і часто слова не були потрібні.
there was one moment where, um, one of the girls got very sad, and, um, that was hard for me because when it's your own child, you know how to comfort them and what helps them.
Був момент, коли одній із дівчаток стало дуже сумно. Для мене це було складно, бо коли це твоя дитина, ти знаєш, як її втішити, чим допомогти. А це дитина, яка живе під моїм дахом лише кілька тижнів і якій дуже не вистачає тата.
And, um, this is, you know, a child that, you know, will have been under my roof for just a, just a few weeks, and, you know, here she is missing a father so much, and all I could do was just sit there and, uh, and hug her.
І все, що я змогла, це просто сидіти і обіймати, доки вона не заспокоїлась. І мені було важко, як мамі, було складно дивитися, як ця дитина переживає цей біль знову і знову.
У вересні до Пенсильванії приїхало двадцять вісім дітей з України, батьки яких загинули або зникли безвісти на фронті. Їх прийняло вісімнадцять родин, переважно з української діаспори, в рамках спільного проекту для підтримки діток Uniting for Ukrainian Kids, громадської організації «Рух реформації з України» та Together Ministries зі США. Профінансувати мандрівку і знайти приймаючі родини допомогла місцева протестантська церква, один із пасторів якої теж родом з України.
I am, as the organizer, uh, I said I'm gonna take two or three kids personally.
Як організатор я сказав, що візьму двох-трьох діток. Завдяки нашій церковній громаді ми змогли розмістити близько двадцяти дітей.
Um, and so we were able to get about twenty children placed by just within our church alone.
Ми провели спеціальний тренінг для сімей і пояснили їм базові правила. Одне з них – якщо діти не згадують про свого тата, ми не запитуємо.
Uh, then we reached out to other churches that we have good relationships with.
І те, що ми помітили, а це відгуки, які я зібрав від багатьох приймаючих сімей, діти дуже хотіли поговорити про своїх татусів, розповідали подробиці.
One of the main conditions is we wanted the families to be able to speak the language. Um, because if we placed them into, um, non-Ukrainian speaking families or the families that couldn't communicate with children, it would introduce a lot of So that was, that was a condition.
Вони дуже відкриті, говорили, які подарунки татусі залишили родині, які слова на прощання їм сказали. Було чимало таких слізних розмов, коли ми плакали, діти плакали.
Uh, we also wanted to make sure that uh,
Мета проекту – відволікти дітей від війни, дати змогу відпочити від сумних емоцій. Волонтери кажуть, вже за тиждень діти стали спокійнішими. Їх возили на екскурсії, кінні прогулянки, а також організували денний табір, де займалися за спеціальною програмою для підтримки дітей, що пережили травму.
Ми поїхали на океан, там були такі великі волни, нас так під камішки, отак от ми три сальто робили з подружками, робили. Ми там ще бачили дельфінів, акулу. Мені дуже сподобалось на океані, це було Прям така солена вода, це було прям неожиданно.
Загалом за програмою Uniting for Ukrainian Kids організатори планують влаштувати такий відпочинок для трьох тисяч українських дітей. Приймати наступну групу у грудні готуються родини з Філадельфії, а сім'ї, в яких дітки вже гостювали, планують продовжувати спілкуватися. Кажуть, за три тижні вони встигли стати рідними. Ірина Шинкаренко, Костянтин Голубчик, Олексій Осика, Голос Америки.
У четвер у Нью-Йорку вже вдруге відбулася церемонія нагородження переможців правозахисної премії Albie Awards, заснованої голлівудським актором Джорджем Клуні та його дружиною Амаль, відомою правозахисницею. Премію назвали на честь судді Албі Сакса, який боровся з апартеїдом в Південній Африці. Серед лауреатів цьогорічної премії українська правозахисна організація Truth Hounds. З початку повномасштабного вторгнення її працівники провели сімдесят польових місій, мета яких – фіксація воєнних злочинів в Україні. Чому саме ця організація отримала престижну нагороду та як допомагає притягати воєнних злочинців до відповідальності, розповість Ірина Соломко.
Роман Авраменко вперше виступає перед такою аудиторією. Він пишається роботою, яку зробила його команда, документуючи воєнні злочини в Україні. Назва його організації з англійської «Гончаки за правдою». За словами Романа, їхня місія – допомогти жертвам російської агресії покарати своїх катів.
Вони сподіваються на нас, коли ми йдемо від них, ми бачимо, якими вони очима на нас дивляться. Це дуже сильно зобов'язує, що ми можемо в своїх зубах принести цю справедливість назад людям, тим, у яких ми були.
Анна Нейстат у фундації подружжя Клуні за справедливість очолює напрямок розслідування злочинів Росії в Україні. З початком повномасштабного вторгнення притягнення російських воєнних злочинців до відповідальності стало одним з ключових завдань фонду.
We have been working day and night on uh, bringing accountability for crimes committed in Ukraine and working side by side with Truth Hounds.
Ми день і ніч працювали над притягненням до відповідальності за злочини, скоєні в Україні, і працювали пліч-опліч із Truth Hounds. Тому для нас це була не просто організація, навіть не українська організація, це був близький партнер.
So for us, it was not just an organization, not even a Ukrainian organization. It was a close partners.
Організації почали співпрацю практично одразу після вторгнення. Методології збору доказів у них дуже схожі.
We're not doing generalized human rights documentation.
Ми не ведемо узагальнену документацію про права людини.
We're really focused on bringing, building criminal cases.
Ми зосереджені на порушенні конкретних кримінальних справ.
So basically, uh, like us, uh, they're very good at focusing on gathering evidence and making sure that the evidence is gathered uh, properly, that it can be used for criminal prosecutions, because that's the purpose.
І вони, як і ми, дуже добре зосереджуються на зборі доказів. Докази, зібрані належним чином, можна використовувати для кримінального переслідування. Така сама мета і у Truth Hounds.
Мета цієї премії у тому числі, каже правозахисниця, розповісти про конкретних людей, які борються за справедливість.
With In the case of Ukraine, the entire world has heard about what's happening, right?
У випадку з Україною про те, що відбувається, почув весь світ. І навіть ті, хто раніше ніколи не чув про Україну, тепер точно знають, що там відбувається.
It's not a secret. It's been a very publicized conflict, and uh, even people who have never heard of Ukraine before now know exactly what is going on there.
Але мало хто знає, чому вони знають про це. Дуже мало людей знають, що насправді існують такі люди, як Роман.
But very few people know why they know about it. They
Документувати воєнні злочини Роман Авраменко почав у дві тисячі чотирнадцятому. У вересні того року він поїхав у свою першу польову місію документації воєнних злочинів у Донецькій та Луганській областях. Згодом додався і Крим.
Тоді були люди, які знали, що робити, мали досвід документування війни дві тисячі восьмого року в Грузії і о, розуміли, що потрібно прямо вже одразу документувати по гарячих слідах, тому що докази втрачаються і потім їх відновити буде неможливо.
З того часу Роман та його команда провели понад двісті двадцять польових місій, більша третина з них за останні півтора року. До війни організація займалася не лише документуванням злочинів, а й процесуальними змінами, працюючи з прокурорами та змінюючи їхні підходи до розслідування воєнних злочинів.
Цю велику експертизу ми, ми вже почали поширювати за межі країни. Є, на жаль, багато країн, в яких так само є конфлікти активні або заморожені, тому ми навчали групи, в першу чергу, правозахисників, представників громадянського суспільства в Грузії, в Таджикистані, в Казахстані. Були під час конфлікту нового, нового кола конфлікту в Нагірному Карабаху. А з початку Великої війни, звісно, потреба в нашій експертизі, знаннях ще більше виросла.
Через повномасштабне вторгнення довелося збільшити кількість документаторів, юристів, слідчих та польових виїздів. Наприклад, зараз команда працює у Миколаївській та Херсонській областях, документуючи наслідки підриву Каховської дамби.
Ми працюємо в доволі вузькому полі, оці індивідуальна кримінальна відповідальність за вчинення міжнародних злочинів. І ми від самого першого дня нашого існування з дві тисячі чотирнадцятого року працювали таким чином, щоб докази, які ми збираємо, їх можна було використовувати в кримінальних справах в судах для того, щоб настала справедливість у вигляді кримінального переслідування.
Загалом з дві тисячі чотирнадцятого року команді Романа вдалося задокументувати близько чотирьох з половиною тисячі воєнних злочинів. Частина з них стала основою для двох з трьох позовів, які фундація Клуні разом з Truth Hounds готується подати правоохоронним органам однієї з європейських країн для порушення кримінальної справи в рамках так званої універсальної юрисдикції.
Ми розуміли, що основний, основний тягар по переслідуванню воєнних злочинців ляже, звісно, на українську систему правосуддя. Тому додатково розуміли, що потрібно Використовувати, застосовувати принцип екстратериторіальної юрисдикції, щоб інші країни переслідували воєнних злочинців за злочини, скоєні на території України.
We're trying to identify the perpetrators, specifically identify the commanders, not just the immediate perpetrators, but the commanders who were responsible for everything that was happening in the occupied areas or indiscriminate attacks with the use.
Ми намагаємося встановити виконавців, конкретно командирів, які відповідальні за все, що відбувалося на окупованих територіях або за невибіркові обстріли з використанням конкретних видів зброї.
Each case involves multiple crimes.
Кожна зі справ стосується кількох злочинів, тож ми справді намагаємося знайти закономірності.
So we're really working with patterns of abuse. In one case, it's mainly executions and torture.
В кожному випадку ми представляємо тих, хто вижив, або сім'ї людей, які були вбиті.
In other case, it's indiscriminate attacks that resulted in unlawful deaths.
Це дуже важливий крок.
And
Анна Нейстат каже, що перші три справи – це лише початок. Фундація Клуні з партнерами у рамках універсальної юрисдикції готує і інші, більш складні справи, зокрема щодо тортур, а також планує зосередитися на Маріуполі та побудувати справу навколо облоги міст та сіл. Роман Авраменко додає, відновлення справедливості – це складний та довгий шлях, до якого має готуватися як суспільство, так і жертви.
Десь у п'ятнадцятому році я пам'ятаю сам цей момент розпачу, що працюємо, працюємо, для чого це все, адже нічого не міняється. Зараз є перші паростки і перші результати, коли те, що було напрацьовано тоді, зараз дає результати у вигляді а, конкретних обвинувальних актів, наприклад. Тому це потрібно робити. Якщо цього не робити, то справедливості не буде точно.
Роман сподівається, що однією з країн, яка приєднається до процесу притягнення російських воєнних злочинців до відповідальності, стануть і Сполучені Штати. Адже у грудні минулого року Конгрес вніс правки до закону про військові злочини, які дозволили кримінальне переслідування воєнних злочинців на території США. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» Українською. Побачимося вже в понеділок. Гарних вам вихідних. Па-па.